Запалення легень часто маскується під звичайну застуду. Як відрізнити застуду від пневмонії, яка починається? Звернути увагу на такі тривожні симптоми. Задишка. Ви не можете надихатись, не вистачає повітря. Друге. У вас з'являється коливання температури незрозумілі. Третє. У вас з'являється біль в грудній клітці під час дихання або під час рухів. Далі у вас з'являється нічна пітливість, або ви просто обливаєтесь потом вночі, незрозуміло чому. І триває кашель. За наявності цих скарг ви маєте йти до лікаря, і вже лікар буде виясняти, чи це ще все застуда, чи вже пневмонія. На ці симптоми особливу увагу треба приділяти людям старшого віку, шістдесят п'ять плюс, діти, люди з хронічними хворобами та курцям. Не займайтесь самолікуванням, підозрі на пневмонію, звертайтесь в Оксфорд Медікал.